Обовий склад гаубично-самохідної артилерійської батареї е, проходили злагодження в повному обсязі, відпрацьовували такі питання, як заняття вогневої позиції, маневрування, зміна вогневих позицій, закріпили свої навички бойовими стрільбами, стрільбами по легко броньованій техніці, танкам. Особовий склад себе показав навідмінно. Повністю, люди повністю змотивовані, готові нищити ворога та виконувати любі, поставлені їм завдання.